Так, переходимо дев'ята глава Бхагавад-гіти, як вона є, найпотаємніше знання. Якщо ви попали відразу на дев'яту главу, я вас дуже прошу, на спочатку зайдіть, подивіться першу главу, перше відео з цього плейлиста. Хорошо, щоб ви розуміли, про що ми тут говоримо та для кого призначені ці відео. Так, всім решта бажаю гарного перегляду. Поїхали. Верховний Бог Особа сказав: мій дорогий Арджуна, ти ніколи не заздриш мені, і тому я відкрию тобі найпотаємніше знання, володівши яким ти звільнишся від страждань матеріального існування. Бачимо, да, що треба дружити з Господом. Так, значить, мій дорогий Арджуна, ти ніколи не заздриш мені, ну, Господу в смислі, і тому я відкрию тобі найпотаємніше знання. Ну, тобто заздрість перекриває нам що? Знання. Знання – це цар усього знання, тайна із тайн. Це знання найчистіше, і воно дозволяє безпосередньо пізнати власну сутність шляхом духовного усвідомлення, а тому є досконалістю релігії. Воно безсмертне і осягнення його радісне. Дивіться, ми з вами на ведичній астрології вивчаємо, да, що Юпітер сильно зв'язаний з духовністю, з релігією, і по цій дорозі, якщо йти, да, ти прийдеш до Бога. Чому так? Чому так мається на увазі? Навіть в карті ми коли кажемо, в, яку, в який знак, в який дім попадає Юпітер, да, що там Господь пальчиком показав, там буде все хорошо. Да? Навіть при всіх там є певні складнощі, але тим не менше, все одно там завжди будуть якісь процвітання, там завжди буде щось добре в тій сфері життя. Тут бачите, про що говориться? Осягнення його радісне. Пам'ятаєте, Юпітер, ми що говорили, що це є радість. Да? Тому що якщо ви знаєте про те, що ви тіло, і воно тільки так народилось, вмерло, у-а, печально, да? Як тільки ви знаєте про те, що ви душа, зразу стає на душі радісніше. Да? Ну, от, і коли ви дійсно, ну, от, згадайте, як це було, коли ви проходите в храм, помолились, що з вами відбувається? Настає спокій та настає радість. Ось що дуже важливо. О звитяжний, ті, хто не має віри у віддане служіння, <clears throat> не можуть досягти мене. Тому вони повертаються в матеріальний світ, на шлях народження, народжень й смерті. Я в своїй непроявленій формі пронизую весь усесвіт. Всі істоти перебувають в мені, але я не в них. І все ж таки все створене не покоїться в мені, поглянь, поглянь на, лише на мою незбагненну містичну силу. Хоча я і підтримую всі живі істоти і перебуваю скрізь, я не є частинкою космічного проявлення, тому що я сам джерело творіння. Тут от в попередньому вірші бачите, що Господь каже, ну, всі істоти перебувають в мені, але я не в них. Знову ж таки, Юпітер. Юпітер – це простір, елемент ефіру.
Наприклад, я зараз знаходжусь в кімнаті, є кімната. Тут є повітря, воно заповнює що? Простір. Але ця сама кімната, це, ну, за нею ще вище стоїть ще простір. О, тобто Господь це що? Це е, більш тонке. Тобто, ну, він навіть стоїть над ефіром. Тобто ефір це дуже тонкий елемент, який нам важко зрозуміти. То Господь стоїть ще вище за тим всім. Спробуй, спробуй зрозуміти, як і могутні, як могутній вітер, що дме повсюди, завжди залишається в небі, так усі створені істоти завжди перебувають в мені. О сину Кунті, наприкінці віків усі матеріальні проявлення входять в мою природу, а на початку наступних своєю могутністю я створюю їх знову. <clears throat> Весь космічний порядок підвладний мені. Згідно моєї волі і задуму він автоматично проявляється знову і знову. І з моєї волі він знищується під кінець. Отже, Нанджая, вся ця робота не сковує мене. Я завжди незалежний від усієї матеріальної діяльності і перебуваю в нейтральному становищі. Матеріальна природа, що є однією з моїх енергій, працює під моїм наглядом, о сину Кунті, виробляючи всі рухомі й нерухомі істоти. Під її керуванням це проявлення твориться і знищується знову і знову. Тобто, дивіться, все матеріальне, що ми бачимо, все, що тут відбувається, да? От, що тут відбувається? <clears throat> Відбувається під наглядом моїм, під наглядом Господа імеється в виду, мається на увазі. Тому, якщо ви розумієте, що таке три гуни матеріальної природи, так, ми з ними взаємодіємо. От, але коли ми розуміємо, що є Господь, який керує цими всіма гунами, от з ним саме краще, тому що тоді в цьому випадку ви можете подолати якісь певні труднощі. Як фраза є така? Не кажіть Господу, що у вас є проблема, скажіть проблему, що у вас є Господь. Да? Тобто три, ну, три гуни матеріальної природи. Одинадцятий вірш. Дурні зневажають мене, коли я з'являюсь в образі людини. Вони не знають моєї трансцендентної природи, Верховного Господа, владного над усім сущим. Це, знаєте, як жартують духовні вчителя, кажуть, <laughs> ну, тобто Господь, він приходить для нас в якійсь зрозумілій формі, щоб нам якось було зрозуміло, що ага, от, от це Господь, от він такий. Тобто, якщо він нам прийде якійсь там незрозумілій формі, нам важко це буде зрозуміти. Тому він приходить в образі людини. Тобто він коли сам говорить, ну, що я з'являюсь в образі людини. Це як вчителі жартують духовні, вони кажуть, що якщо би е, в мурахи запитати, як виглядає Господь, він би сказав, ну, вісім лапок, да? От.
Да, тобто, як виглядає мураха? Да? От. Ну, так і виглядає, ну як, от, ну, скільки там, шість лапок, вуса, от, так повзає, ну, такий він. Да? Ну, так що спитати в слона, як виглядає Господь? Ну, він скаже, ну як, ну, чотири ноги, хобот, бивні, великі вуха. <laughs> От, точно так само. То Господь він приходить в зрозумілій для нас формі, тому що нам якось важко якусь інакшу форму його собі уявити, і от він приходить, і ми тоді починаємо бачити. Ну, знову ж таки, є люди, які такі, та, якийсь там чоловічок бігає, там. Ну, от мені подобається, як деякі люди кажуть, що та, якийсь там божок місного масштабу, там, деревенський в селі. <laughs> Ну, про Кришну мається на увазі, да, який мав шістнадцять тисяч сто вісім жінок. Кожна з них мала палац, золотий палац, де не треба було світла, тому що все сяяло від дорогоцінної коштовності, від дорогоцінного каміння. Так, е, людей, введених таким чином в оману, е, приваблюють демонічні безбожні погляди. В стані омани всі їхні надії на визволення, вся їхня кармічна діяльність і е, плекання знань терплять поразку. Великі душі, о сину Прітги, що не підвладні омані, перебувають під захистом божественної природи. Вони цілком присвячують себе відданому служінню, тому що знають, що я, Верховний Бог Особа, одвічний і невичерпний. Завдяки завжди оспівуючи мою славу, схиляючись у шані переді мною, цілеспрямовано, скеровуючи свої зусилля, ці великі душі постійно поклоняються мені з любов'ю та відданістю. То, бачите, дуже важливо про Господа постійно думати. Ну, інші ж, чия жертва полягає у розвитку знань, поклоняються Верховному Господу як єдиному і неповторному, як різноманітності того, що існує і в його всесвітній формі. Але я і образ, і жертвопринесення, я влаштовую вшановування предків, цілющі трава і трансцендентний спів. Я і масло, і вогонь, і підношення. Я батько Всесвіту і мати, опора і прадід його. Я об'єкт пізнання і той, хто очищує. І я, і я склад Ом, я також Рігведа, Сама і Яджурведа. Я мета, опора, владика, свідок, обитель, притулок і, набли, і, набли, і найближчий друг. Я творення і знищення. Основа всього, місце спокою і вічне сім'я. О Арджуна, я даю тепло і затримую та посилюю дощ. Я безсмертя, і я також уособлена смерть, і дух, і матерія існують в мені. Ті, що вивчають веду і п'ють сік соми, прагнуть райських планет, посередньо поклоняються мені. Очистившись від гріховних наслідків, вони народжуються на благочестивій райській планеті Індри, де насолоджуються божественними розвагами. Коли вони таким чином вдовольняються небесними почуттєвими втіхами і вичерпують І вичерпають результати своєї побожної діяльності, вони знову повертаються на цю тлінну планету. Отже, ті, що шукають почуттєвої насолоди, сурово дотримуючись засад трьох вед, досягають лише повторюваних народження і смерті. Але тим, хто постійно поклоняється мені, Господу мається на увазі, з винятком, з винятковою відданістю і заглиблений у медитацію на мою трансцендентну форму, я даю те, чого їм не вистачає, і зберігаю те, що вони мають. Ще раз кажу, тут, бачите, кожен вірш треба розбирати там до, до, по словах, от прямо <laughs> кожне слово треба розбирати, дуже важливо. Бачите, двадцять другий вірш. Люди дуже часто що роблять? Вони пробують досягти якихось результатів. Але скільки разів люди от опікаються іменно в чому? Вони роблять якісь ритуали, там ще щось. Да, воно потрібно, тут все нормально, треба. Але вони не бачать кінцевої мети. Розумієте, Господь – це, має бути наша кінцева мета. Ось до чого нам потрібно прагнути. Тому що є люди, які там роблять і так, і так, і все добре, а потім, ну, то щось, щось досягли, потім проблема. От, от я дуже багато знаю, ну, езотериків, ну, відьмочки, коротше говоря, там, відьмаки, відьми. Ну, от, і є з них дійсно продвинуті люди, які правильно використовують ці знання. До нього там питають, ну чого ти там от не пошаманиш, там грошей не будеш мати, там, скільки ти хочеш, в любій кількості. Ну, він то знає, що він може пошаманити. Ну, от, якщо десь прибуло, то десь убило. Да? Тобто десь додається, десь віднімається. Він розуміє ці закони, тому він цього не робить. Тому що він розуміє, якщо він десь візьме те, що не треба, чи те, що не можна, або перетягне там, ну, є чотири у нас показники, так, тобто у нас є що? Гроші, здоров'я, сім'я, от четвертий, в общем, чотири показники. Да? Тобто якщо він забирає грошей, бере забагато, то відповідно падає здоров'я. Ой, я вибачаюсь. <clears throat> Відповідно, десь щось підсідає, або здоров'я, або в стосунках. Будуть якісь певні складнощі. Про що тут говорить Господь? Але тим, хто постійно поклоняється мені з винятковою відданістю і заглиблений у медитацію на мою трансцендентну форму, я даю те, чого їм не вистачає, і зберігаю те, що вони мають. Дуже часто от до мене люди звертаються на консультації, на консультації, як я. От я хочу, от хочу і все. А до мене щось от не то приходить. Ну, для прикладу, ну, дуже розповсюджений приклад. Основну консультацію проходить це, ну, мінімум дев'яносто відсотків це жінки. І що жінки хочуть? Стосунки, сім'ю, дітей. Да, ну, перше, що все починається в стосунках, це чоловік. Вона каже, я хочу чоловіка, до мене от не то липне. Я кажу, так, ну ви ж роздивіться, хто до вас приходить, чому іменно цей чоловік приходить. А він не такий. Фу, от я от собі придумала, що він має бути такий. Ну, то, що ви придумали, це, звісно, хорошо. Але у вас по гороскопу прописано вот это, вот это. І до вас може притягуватися певна категорія чоловіків. Я кажу, так ви ж роздивіться уважно, чому іменно такого чоловіка ви до себе притягуєте.
Знаєте, ні, не хочуть. Ну, то тут, бачите, Господь що каже, я їм даю те, чого їм не вистачає. Тому ми можемо хотіти одного, а приходити бути зовсім іншим. І зберігаю те, що вони мають. От що дуже важливо. Понаблюдайте, поспостерігайте за людьми, ну, за собою, згадайте свої якісь ситуації з життя. Ну, от, коли ви щось хотіли, хотіли, а потім втримали те, що хотіли, воно якось збереглося. Ну, наприклад, буває таке, там, мали житло, хотіли, то продати, купити краще. Але якось обставини помінялися так, фух, добре, що то втримали, і нічого не робили, і, і залишилося так, як є. М. Ті, кого приваблюють інші боги, і хто вшановує їх з вірою, насправді поклоняється лише мені, о син Кунті, але роблять це не так, як слід. Бачите, знову вертаємося до чого, що поклоніння богам, так, це хорошо, воно все має місце. Але в кінцевому результаті все зводиться до чого? Це от, ну, хто не розбирається в ведичній традиції, вони кажуть, та вони там божкам поклоняються, от ми, ми тільки Господу молимо. Тут Господь про що каже, що в кінцевому результаті всі наші поклоніння, любе поклоніння, яке ми робимо, воно в кінцевому результаті зводиться до чого? Що це все поклоняємося Верховній, Верховному Бог особа. Той єдиний, хто насолоджується всіма жертвопринесеннями, їхній володар. Ті ж, що, ті ж, хто не визнає моєї істинної трансцендентної природи, падають униз. Ну, є люди, які не вірять в Бога взагалі. Ті, що поклоняються напівбогам, народяться серед напівбогів. Ті, що поклоняються предкам, відправляються до предків. Ті, що поклоняються привидам і духам, народяться серед цих істот. Але ті, хто поклоняється мені, Верховному Богу особа, да, живуть, житимуть зі мною. Тут ще, знову ж таки, момент. Я от проводжу ритуал поклоніння предкам. Ну, як сказати, ми годуємо прасадом, співаємо кіртан, читаємо Бхагавад-гіту для предків і силу всієї цієї аскези присвячуємо предкам. Це один варіант. А є люди, які конкретно поклоняються предкам. Це трошки інакше. Ну, тобто згадувати про предків, нагодувати про них, помолитися за них, ще щось таке, це нормально. От. Тут про що говориться? Є напівбоги, предки і духи. От. Якщо ми поклоняємося напівбогам, ми попадаємо туди. Чуть вище, про що Господь казав. Той, хто, ну тут так само, бачите, є, що той, хто поклоняється мені, буде жити з Господом. Ну, вирішуйте, куди ви хочете. До, до напівбогів, до предків чи до духів. Ну, є люди так само, які з духами працюють. Ну, от, у них там своя почта, духи їм багато в чому допомагають. Да, ну, ще раз кажу, там є певні обмеження. От. Якщо людина <clears throat> Якщо людина запропонує мені, ну, Господу мається на увазі, квітку, листок, квітку, плід або воду з любов'ю та відданості, я прийму їх. Це, знаєте, як є от люди, які кажуть, ну, щоб Господу поклонятися, мені там треба мільйони, ух, я тоді щось зроблю. <laughs> Господь каже, дуже просто, піди квіточку, от, запропонуй, да? От, води, от, хоч в жменьку, хоч пару капель, розумієте, хоч щось, от, яблучко запропонуй. Яблуко, воно там, ну, можна піти вон, десь плід зірвати. У нас є багато чого, що росте, і люди тим не користуються. Ну, от ми ж хочемо всякі там марципани, лігумінки різні, да? То тут можна все це робити набагато простіше. Господь йому, це мені сподобалося, коли Браман жартував, каже, що Господь він не, ну, як він, ну, це в нас на землі там прийнято, що ти маєш там мати сорочку там певного бренду, одяг, ще щось таке. Тоді, да, тебе там пустять, ну, там в якийсь віп-заклад. З Господом тут трошки поінакше, в нього цінність інакше, він, йому важливо відношення, як ми до нього відносимося, оце важливо. Тобто для цього, щоб Господу поклонятися, тут нам не треба там мати все, що там завгодно. Тому що ви коли подивитесь фільм Махабхарату, там от показано, як до нього відносились пандави і каурави. От, і з кауравів якраз е, Дурйодана, от він для Крішни там щось таке зробив, а він не прийняв. І він мав можливості фінансові, всякі різні. А якщо от Крішні поклонятися, там навіть є історії такі описані, що один браман був бідний, до грошей не було. Ну, людина духовна, вони не завжди мають гроші, ну, от вони за пожертвування живуть. То він закривав очі і медитував. Він собі уявляв в голові, як він поклоняється Господу, пишний алтар, там все готував. Ну, от. Тобто навіть таке, що якщо нема що запропонувати, але людина щиро внутрішнє бажання, то Господь навіть цей намір приймає. Що б ти не робив, що б ти не їв, що б ти не пропонував чи віддавав, і через яку б тапасію не проходив, тапасія – це аскеза, не проходив, пропонуй все це, о сину Кунті, як підношення мені. Бачите, що важливо, все потрібно зв'язувати з Господом. Таким чином, ти вивільняєшся із кайданів діяльності та її сприятливих і несприятливих наслідків, зосередившись на мені свій розум, зосередивши на мені свій розум, основуючись на відреченні, ти визволишся і прийдеш до мене. Тобто, бачите, що тут написано. Таким чином, ти вивільнишся із кайданів діяльності та її сприятливих і несприятливих наслідків. От люди часто кажуть, карма. От є хороша карма, а є нехороша карма. Хороша карма – це от ти народився в багатій сім'ї, в тебе все хорошо, в тебе багато жінок, ти все маєш. Окей, це хороша карма. А погана карма, в тебе багато проблем. Так тут не важно, хороша карма чи не хороша, вона все одно карма. Ну, тому що є які труднощі. Народження, старість, хвороби, смерть. От, от в чому карма, ось тут складнощі. А там вона хороша, не хороша, тут це вже не дуже важливо. Від цього потрібно звільнитися. Да? Народження, старість, хвороби та смерть.
Я нікому не заздрю і ставлюсь до всіх без упередження. Я однаково ставлюсь до всіх, але той, хто віддано служить мені, той мій друг. Він в мені, і я йому також друг. Навіть якщо людина скоїть найогидніший вчинок, але якщо вона з рішучістю присвятила себе відданому служінню, її слід вважати, її слід вважати праведним, бо вона обрала правильний шлях. Тут такий момент, ну не треба цим зловживати, тому що, дивіться, у нас є карма. Ми, звичайно, молимося, робимо якісь аскези, благодійністю займаємося, все чудово. Це навіть книжки були написані такі, чи можуть відбуватися погані події з хорошими людьми, якось так воно називалося. От, і там якісь історії були розписані. Я, я не читав тої книжки, я просто чув від, від, від наставників, як вони про неї розповідали. Мова йдеться ось про що. Коли ми, розумієте, коли людина, як сказати, ну, карма в нас є, ми ж не знаємо, ми не пам'ятаємо все, що ми наробили в минулих життях. А що ми ж там ж наробили? І хороше, і нехороше. Тому може прилетіти, і людина може старатися поклонятися Господу, робити все, що в їх силах, ну тут в якийсь момент, ну щось сталося, ну все, ну, за, це, замкнуло в голові там контакти, і людина щось натворила. Ну, знову ж таки, це, це було несвідомо, скоріш за все. Ну, карма прилітає. От я астролог знаю, да, тобто буває таке, вроді все нормально, період почався, чум, щось в голові сталося, о, що ж робити? Значить, тут такий момент, треба зрозуміти те, що ну, от, можуть бути якісь складнощі. От, але все одно, якщо людина має чистий намір і вона далі віддано служить Господу, ну, от, то вона все одно, ну, ну буває, оступився. От. Звичайно, якщо людина така, ну, я тут праведний, ну, я там там оступився, наліво оступився, туди оступився, сюди оступився, ну, це вже трошки не про те. Так само, от подивіться, от е, є люди, от я зустрічав людей, які, ну, там, бувші там алкоголіки, наркомани, от вони, хто з них, от їх заносить або в одну сторону, або в другу. От. Я от навіть знаю одну жінку, вона викладач релігіознавства в університеті одному, і вона так, тільки в Бога вірить, все хорошо. Тільки така, починають сумніви, починає зразу випивати. І тут плотно випиває. Вона в спілку анонімних алкоголіків входить, <laughs> вона там збирається. От, і це от, ну, реально цікаво, тому що ну, вона дуже, дуже грамотна жінка. І вона каже, тільки фокус на Господа, все в житті хорошо. Тільки фокус збивається, зразу алкоголь. І тьф, все, понесло. Зразу вже і зносить, причому дуже жорстко. Так, тому, ну, ще раз кажу, спеціально їх не треба робити. От, ми можемо оступитися, ну, треба старатися цього уникати. Якщо ми, у нас, наприклад, є якась спокуса, щось погане відбувається, там, ну, може щось статися, і ми все-таки від того стояли, ну, слава Богу, ми побороли цю негативну карму, цю ситуацію ми пройшли. Ну, от, але якщо, ну, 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 ну щось сталося вже, не треба вбиватися, треба, ну, Пробачте, все, окей, більше не буду. І рухаємося все ж таки в інакшому керунку. Ну, мається на увазі в правильному керунку. Більше наліво не, не, не ходимо, глупості не робимо. Да? От. Вона швидко стає праведною і досягає вічної вмиротвореності. О сину Кунті, сміливо проголошую, що мій відданий ніколи не загине. Ну, зв'язки з Господом, бачите, ну, дуже важливо. О сину Прітги, ті, що знайшли пристановище в мені, нехай вони будуть навіть ницого походження, жінки, вайші, торгівці і шудри, робітники, всі вони зможуть досягти вищої мети. Це в Шримад Бхагаватам, там, по-моєму, перша пісня там починається з цього, що там обитель Господа, ну і там проститутки, і людей як то так, як, що вони там роблять, там всі святі мають бути. Ну, от так. Тобто вони, ну, поступилась вона. По-перше, жінка, що ну, не вистачає інтелекту, плюс не була під піклуванням інших чоловіків. От, ну і не знаю, вже щось сталося. Ну, вже щось сталося, то вже сталося, тут вже що зробиш. Ну, але тим не менше, вони вірили в Господа, і от вони попали в духовний світ. Ну, молодці. Так, всі вони зможуть досягти вищої мети. Так, що ж вже казати, казати про добродійних браман, відданих і праведних царів. Тому, потрапивши до тимчасового злиденного світу, з любов'ю та відданістю присвяти себе служінню мені. От. Ну, бачите, є брамани, це люди духовні, священники, священнослужителі, і є царі, які служать, дають покровительство людям. Завжди думай про мене, стань мої, стань моїм відданим, вшановуй мене з любов'ю і поклоняйся мені. Повністю в мене занурившись, ти неодмінно прийдеш до мене. Ну, все зводиться до чого? Поклонятись потрібно Господу. На цьому закінчимо дев'яту главу.